Доброго дня! Вітаю вас у своїй творчій лабораторії. Весь наш побут наповнений допоміжними механізмами. Тисячоліття тому назад люди виконували всі роботи за допомогою сили своїх м'язів. З часом вони винайшли різні механізми, щоб полегшити свою працю. Інженерні механізми – це прості пристрої, які мають величезне значення для нашого повсякденного життя. Часто ми навіть не усвідомлюємо цього. Вони можуть працювати у поєднанні один з одним або самостійно. До простих механізмів належать клин, похила площина, коловорот, гвинт, блок і важіль. Які з них ви використовуєте щодня? Похилу площину досить легко визначити, оскільки це поверхня, яка знаходиться під кутом до горизонтальної поверхні. Приклади похилих площин є сходи, тротуар, бордюр, пандус, похилий дах, гірка. Похила площина призначена для зменшення сили, за допомогою якої можна підтягнути на висоту або спустити з висоти якесь тіло. При русі тіла вгору руху перешкоджає сила тертя. Щодо роботи, яку необхідно виконати для підйому тіла, то похила площина не дає жодного виграшу. Навпаки, частина затрачених зусиль йде на подолання сили тертя. Похилі площини часто зустрічаються в повсякденному житті. Наприклад, для підйому вантажів використовуються пандуси. Завдяки нахилу пандуса сила, необхідна для здолання висоти, менша, хоча шлях, який потрібно долати, збільшується. Блок – це невелике нерухоме колесо або група таких коліс з мотузкою або ланцюгом у рифленому ободі, яке використовується для підйому чогось вгору. Це штора з мотузкою для відкривання та закривання. Мотузка для білизни. Повідок для вигулювання собак. Рулетка, флагшток, колодязь. Гвинти. Окрім власних гвинтів, у більшості домівок є багато прикладів гвинтових механізмів. Наприклад, м'ясорубка, кришка банки, І винний штопор. Ті механізми навколо нас з колесами та осями. Ви можете здивуватися, як багато повсякденних прикладів колес і осей можна знайти в себе вдома. Колесо і вісь це, це велике колесо або шквів, яке закріплене на валу, меншому колесі або шквіві, для збільшення механічної переваги або швидкості. Велосипедні шестерні, дверна петля, дверна ручка, електричний вентилятор, різак для піци, рулон туалетного паперу на тримачі, що обертається. Клин – один з найпоширеніших типів простих механізмів, які ви можете знайти в себе вдома. Клин – це інструмент, який використовується для розрізання чогось на частини або форма чогось, що має два края, які сходяться в одній точці. Наприклад, сокира, ніж, голка і цвях.
А також лопата та стамеска.
Важіль – це пристрій, що складається з стержня, який обертається навколо нерухомої точки опори. Використання потужності або сили, прикладені в другій точці, для підняття або утримання вантажу в третій точці. Розглянемо кілька прикладів важеля, які ви, мабуть, бачили щодня. Ножиці, кусачки для ніготь, степлер.
А також плоскогубці, ваги, швабра, кришка для унітазу, гойдалка. За принципом важеля працює криниця журавель.
Обладнання змінюють людину або допомагають виконувати непосильну її роботу. У побуті використовувати величезну кількість більш складних пристроїв, але вся їх різноманітність насправді є прототипами самих простих механізмів. Механізми, які складаються з двох або більше простих механізмів, називаються складними. Прикладом складних механізмів можуть бути звичайні ножиці. Вони складаються з двох з'єднаних між собою важелів, заточених у вигляді клина. Також до складу механізмів належить домкрат, що складається з важеля та гвинта.
Складні механізми спрощують роботу людини. При будівництві будинків застосовують крани і бульдозери. У спеціальних секторах промислової застосовують роботів, які своїми механічними руками виконують роботу замість людини, використовуючи при цьому ряд важелів та блоків. Будь-які складні механізми, як, наприклад, потяг, літак, автомобіль, пральна машина, завжди складаються з простих механізмів. Тому переоцінити їх значення у житті людини і на сьогодні неможливо. До побачення!